Зупинка на смітнику чи смітник на зупинці. В центрі Івано-Франківська на смітнику облаштували зупинку громадського транспорту. Це початок вулиці Вовчинецької, навпроти Кроку. Поряд із контейнерами комунальники встановили знак із розкладом руху автобусів. Мешканцям доводиться чекати громадський транспорт або на дорозі, або нюхати смітники, або ж ловити вітер у міжбудинковому проїзді. Про посадку та висадку на смітниках пасажири небагатослівні. Кажуть, зручно, комфортно і по-нашому.
Ну а як же? А вон стоїть е, перед мусоркою графік руху автобусів. Так.
І як дивляться на це комунальні служби і перевізники.
Я перший раз сідаю з цієї зупинки, я в дуже великому шоці. Як може бути зупинка біля мусорника зроблена. І до неї тільки що я намагалася якось підійти, і я не знала як, бо там парков... парковка. <laughs> Нема, коротше, як підійти навіть до цієї зупинки. Треба виходити на дорогу, щоб зупинити маршрутку. Дуже зручно.
А сьогодні ситуація змінилася. Фірма-підрядник перенесла знак до приходу журналістів. Розчин бетону на дотик ще зовсім свіжий. Свою помилку комунальники визнають.
Нашими підрядниками було зроблено помилку, вони в неправильному місці встановили були знак про кінець пункту зупинки громадського транспорту. Цю помилку ми виявили і змусили підрядників своїм коштом усунути недоліки. Як бачите, знак вони перенесли.
Комунальники переконують, без зупинки громадського транспорту у цьому місті не обійтися. Мовляв, відстань між Дністровською та костелом чи вокзалом доволі велика. Облаштувати місце для посадки і висадки пасажирів складно через майданчик зі смітниками. Зробити зупинку ще далі не дозволяє завужена дорога. Фахівці додають, одним перенесенням знаку проблему не вирішать. Наразі перешкода для самих громадян – болото і припарковані автомобілі.
На цьому місці, ви бачите, газону вже немає. Ну, це чиста формальність, оскільки навіть зараз погода не є сильна, не є сильна злива і немає таких сильних опадів, але болото утворюється. Доцільно постелити бруківку для того, щоб пасажири могли очікувати громадський транспорт, ну, в сухому, зручному місці. Ширина дороги дозволяє тут зробити зупинку громадського транспорту без улаштування заїзної кишені.
Хоча зупинка зі смітниками вже встигла подружитися, комунальники таки вирішили їх розлучити. Бруківку прокладуть і знак новий поставлять трохи далі від місця з відходами. І ще одна маленька деталь. Здається, комунальники знову прорахувалися. Це табличка «Кінець автобусної зупинки». Де поставлять дорожній знак про її початок, можна лише здогадатися.